Втікача із санаторію знайшов міліціонер. 14-річний Андрій, вихованець Олександрійської школи-інтернату, відпочивав в санаторії «Сигнал». Адміністрація закладу уранці забила на сполох. Хлопця на території «Сигналу» не було. Усі кинулися на пошуки підлітка.
Вже через кілька годин керівник міліції громадської безпеки Олександр Приступа знайшов підлітка. Він перебував на дорозі між селами Кустин і Заболю Рівненського району. Підійшов до нього по зовнішнім даним, адже орієнтування розсилають і вказують зовнішній вигляд, як схожий на кого в чому вдягнутий. Він по зовнішніх ознаках одразу впізнав його і зупинився. Ну, в принципі, той і не втікав.
Від санаторію хлопець відійшов вже на 5 кілометрів. Як пояснив згодом, рушив до мами.
Він хотів піти до своєї матері, яка проживає в Гощанському районі, оскільки напередодні з нею спілкувався, і вона обіцяла, що вона його забере на кілька днів. Але візиту матері так і не дочекався і вирішив піти самотужки до неї.
Матір позбавили материнських прав за неналежне виховання сина. Тож після відпочинку у таборі хлопець повернеться назад у школу-інтернат.